Коли Адам і Єва скуштували заборонений плід, їх охопило почуття сорому й страху. Спочатку вони думали тільки про те, як виправдати свій гріх, щоб уникнути жахливого смертного вироку. Господь запитав їх про вчинений гріх, і Адам відповів йому, складаючи вину частково на Бога, частково на свою подругу. Жінка, котру ти дав мені, вона дала мені від плоду, і я їв. Жінка звинуватила змія. Змій спокусив мене, і я їла. Навіщо ти створив змія? Навіщо ти дозволив йому війти до Єдему? Саме це Єва мала на увазі, коли виправдовувала свій гріх, покладаючи таким чином на Бога відповідальність за його скоєння. Дух самовиправдання вперше виник у батька всякої неправди і досі виявляє себе в усіх синах та дочках Адама. Подібне визнання не походить від Святого Духа і не може бути прийняте Богом.